Роганський житловий масив, вулиця Зубарєва, тридцять. У продажі з'являється двокімнатна квартира. Це чудовий варіант для тих, хто мріє з'їхати та жити, та одночасно втілювати в реальність свої ідеї по ремонту. Кухня. Тут же виконаний якісний свіжий ремонт. Встановлено сучасну кухню з вбудованою технікою. Тож вам не потрібно витрачати час та сили на один з найдорожчих етапів ремонту. Найголовніше – основа. По всій квартирі повністю замінена електропроводка. Це величезний плюс та гарантія безпеки, якою часто нехтують. Величезна, простора, засклена лоджія загальною площею сім метрів квадратних. Все включено. Всі меблі та техніка, які ви бачите на відео, при продажі залишаються новим власникам. Простір для втілення ідей. Санвузол в квартирі роздільний, без ремонту. Ми знаємо, як важливо мати ванну кімнату своєї мрії. Тут ви можете обирати плитку, сантехніку та дизайн виключно на свій смак. Ну і, звісно, спальня. Також відремонтована, має приємний дизайн. Ця квартира терміново шукає та чекає нового власника.